Всім привіт! Це дегустація шаурми, міні-шаурми, яка робиться в магазині, який я тільки що знімав, ес ем Маркет. Ще називають будівлю це Діамант Плаза. Це гостра міні-шаурма. Я не пробував, я пробував тільки в них велику. Кожного разу вони по-різному роблять шаурму. Ціни з'являться на відео зараз, бо я сфотографував в них. І скажу, як вам ця шаурма. Мені подобається, що вони їх добре обжарюють. М'ясо, на жаль, вони по-різному кожен раз роблять. Кількість м'яса в самій шаурмі. Перший мінус її, вона тече. І знову ж таки, це залежить, напевно, від робітника, який її робить, тому що це в мене вперше. До цього ні разу в мене вона не текла. Мабуть, він дуже багато соусу залив. Да. Тече. Ай-яй-яй-яй. Дивіться. Хотів тільки що рекламу їм зробити таку добру, тому що мені колись сподобалася у них шаурма, а зараз моя щось думка змінюється. Це не спеціально. Сьогодні хлопець мені робив дуже швидко щось. Чи то нервувався, чи то він був уже дуже втомлений. Але ось таке не повинно бути. Шаурма не повинна так розпадатися. Загалом м'ясо смачне, але шаурма, з однієї сторони, мені показалося, що дуже сильно підсмажена. Ось тут вона зовсім ні. Вона м'ягенька, не підсмажилась. І частина її розпалася. Але м'ясо, бачите, досить круте. І соус сюди, що він додав, гострий, я аж відчуваю, як випікає в роті. Тому моя оцінка за цю міні-шаурму по п'ятибальній чотири. Ні, три з половиною, тому що вона не повинна так розвалюватись. На жаль, це дуже погано. Тому якось так. Пишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. Всім хорошого настрою.